Всім привіт, дівчатка! Ви на каналі Краля Ляля. Мене звати Софія. Не забувайте підписатися або та поставити вподобайку на мій канал. Сьогодні я хочу разом з вами зібратися до школи. Для початку я хочу собі зробити зачіску. Ми з мамою заплели, помили голову та заплели коси для того, щоб у мене було волосся хвилясте.
Е,
Так туго заплели, що не можна його ніяк розв'язати. Просто неможливо. Так, я вже розплела довжину і розчеш...
школу.
буду розшкрьобувати ось, ці, ось цю частинку. Для початку я хочу розчесатися. З самого ранку не розчесувалася. Ну, коли я розчесалася, у мене воно виглядає ось так. Мені дуже подобається. Для початку я відділяю ось цю частинку волосся. Далі збираю двома ручками ось так ось цю частинку та її закалюю. Так, я зараз. Ось так. Далі я вам хочу показати свій новень, новенький шимер.
Можеш нормально казати. Е, Це шимер від Victoria.
Це, це шимер від Victoria's Secret. У нього блискітки такі, ну, рожево-золотаві з переливом. Пахне ванількою, мені дуже подобається. Гарний аромат. Ну, не можу я, ну просто не можу, дуже туга. Ось так. Можна його навіть не розтирати, а просто чекати, доки він висохне. Я на руку собі прямо тут от багато на одну точку. Тож мені треба його розправити.
Воно дуже гарно сяє, прибрала зайве. Залишаються гарні блиски. Можна навіть так видно. Ці блискітки, <laughs> чому я казала, що вони з приливом, бо навіть ну ось, на деякому місці вони золоті, а на деякому місці вони е, рожеві. Залежно все від освітлення. Далі. І не дарма я купила таку велику, великий бутель цієї, цього шимера за п'ятсот гривень. Мені він дуже сподобався, тож я взагалі не жалкую про нього. А ще я купила разом з цим шимером ось таку м- масочку. Ось таку масочку для губ. Мені вона дуже подобається. Вона гарно зволожує губи. Ем, я дивилася багатьох блогерів, вони її рекомендують, бо її можна і на ніч, і на день нанести. Потрібно обережно її брати, бо вона так ось. Та наношу на губи. Вона гарно зволожує їх. Також вона додає блиску і аромат. Ну, аромат у мене якийсь. Як на мене, це полуничка якась.
Або малина, ні? Не малина пахне?
Щось таке між малиною, полуницею і вишнею. Не можу сказати, яке саме. Але запах приємний. Це саме головне. Ну все, я готова до школи. Вам гарного дня. Всіх цілую. Па-па!